Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Це Німеччина, Північна Рейн-Вестфалія, штат Гютерсло. Червоніє піраканта, там поодаль жовтіє піраканта, десь червоніє калина, але найбільше вражає королева осені хризантема. Ми в садовому центрі. Одразу кажу, ціни не показую, тільки де вони попадаються так, інакше це сприймає YouTube як рекламу даного магазину. Стараюся навіть, щоб назви не показувала, не попадала назва садового центру на відео. Можливо, комусь це не подобається, але тут такі правила. Тим більше ціни цінами, але вони в євро. Ви вже звикли до ось цих двох альтанок, які стоять посеред садового центру. Один прикрашений їжачками і грибочками, а ви знаєте, що я дуже-дуже люблю і грибочки, і їжачків. Ну, саме як декоративні елементи, зрозуміло ж. І ось так швиденько ми наближаємося до другої альтанки. Тут експозиція уже в осінніх кольорах, але гномики і грибочки. Як же я люблю такі декорації. І постійно жалкую, що так у мене мало тераси, що все це не виставиш. А ви теж любите такі милі іграшки? Останнім часом я все більше думаю, а чи потрібно те, що я роблю озвучку? Ну, ось так, включити музику, подивилися, та, мабуть, і все. Щось останнім часом нікому нічого не цікаво. Немає питань, немає коментарів, немає ніякого руху на каналі. А мені і самій цікаво було шукати про деякі диковинки інформацію, знаходити, вам розповідати. Але бачу, що окрім підвищення кількості дизлайків, я нічого не отримую. Переглядів немає, інформація ця нікому не потрібна. І, мабуть, буде дійсно краще записувати все це собі на пам'ять, включати музику і просто дивитися. А потім проходить депресія, і я знову йду в садовий центр, знову шукаю інформацію, знову згадую щось забуте і знову все це вам розповідаю.
А то інколи думаю, що ж робитимуть мої хейтери, коли не буде відео. А так у них є робота. Це скабіоза, багаторічна рослина, яка непогано, в принципі, зимує в Україні, але частіше останнім часом бачу, що її вирощують як однорічну, і вона насівається, а кущі в основному вимерз, вимакають. Ехінацея. Покажу вам, можливо, якогось сорту не було минулого разу, і, можливо, комусь сподобається. Дійсно б ось так купила б і ось цю махрову червоненьку, і біло-зелененьку махрову. Кущі дуже гарні, горщики важкуваті, але додому нести завжди легко. Але не купила, бо знову нікуди ж садити, все ж в горщики не помістиш. І не починається моя улюблена пора. З'явилися цибулькові. Було так багато стелажів із цибульками, що я заплуталася, які знімали. І вже коли монтувала відео, я побачила, що дуже багато тюльпанів я не зняла. Ну, не знаю, як так вийшло, як так вийшло. Розкладені, от бачите, спочатку ботанічні види нарцисів, потім корончаті, потім махрові. Асортимент дійсно чудовий. І ви пам'ятаєте, мій кактусовидний нарцис. Він нікого не лишив без емоцій. Вони були неймовірно шикарні. Як для себе я б взяла б набори, суміш, хоча там попадаються і маленькі цибульки, і, можливо, наступного року вони не зацвітуть, але для такої галявини можна було б посадити. Крокуси теж можна купити міксом, колхікуми і поряд садові цикламени двох видів. Хотіла вам показати, як відрізняються цибульки. От рожевий, тверденький, величенький, такі гарні, і ціна непогана. А от червоний навіть в руки брати не хочеться. Це осінні крокуси. Минулого року один тільки в мене квітнув, останні вирішили перегуляти. Можливо, в цьому році моя крадійка вивірка не все витягала. Один колхікум рожевий зацвів, всіх інших я щось поки що не бачу. Ну, ще осінь попереду. Я б тут би і ходила отак навколо стелажів, і роздивлялася, і любувалася, скільки тут моїх улюблених сортів.
Ось ці зацікавили мені, мене пакуночки. Ціна непогана, якість цибулин просто чудова. Ось так за тридцять штук махрових заплатити таку ціну – це просто казка. Розмір, як бачите, великий нарцисів. Уявляєте, яка була б краса, коли ось так галявина ось таких жовтих нарцисів квітла. Це був би захват. А для мене кращого не треба, бо я обожнюю жовтий колір і дуже люблю нарциси. В минулому році я купувала тюльпани хамелеон, і теж вони не полишили нікого без емоцій. Купувала саме тут. Він мене не підвів, хоча а нарциси, які я купувала по супермаркетам, повністю не відповідали своїм фото. Оце стою і думаю, можливо, ще взяти тюльпанчиків із іншого сорту хамелеонів. Цікаво, як поведуть себе, наприклад, фіолетові. Там були е, такі, тільки ж, оце ж вам кажу, і зразу мені е, згадується, я ж його брала в руки і роздивлялася, отже, знімала. Це ботанічні тюльпанчики. Теж була моя мрія, я починала, почала її вдома втілювати в життя. Цілу галявинку робила з ботанічних саме тюльпанчиків. І ось е, той хамелеон, схожий на мій, який я купувала в минулому році. В цьому році помінялася і форма пакуночка. До речі, на кожному стелажі стояли різні кольори. Тут були рожеві, десь фіолетові, десь чорні практично. Набори із піоновидних тюльпанів. Останнім часом я полюбила саме великі плантації однакових рослин. Можливо, дома я так і зроблю колись. Але мріяти ж ніхто не забороняє. Поки що мрію і любуюся. Гляньте, який розмір. Просто захват. Мені подобається, коли комплекти підібрані контрастні, білі, темні. Ось отакі набори цікаві. Дизайнери без роботи не сидять, щось постійно вигадують. А нам же хочеться все це спробувати. Ось інший сорт хамелеонів теж починається ось таким світленьким, а закінчується практично рожевим.
Просто супер. І велика кількість аліумів. Це був набор, а ось погляньте, скільки сортів аліумів. Після відео друзів-блогерів і після відвідування ботанічних садів я в них просто закохалася теж. Хоча, в що ж я тільки не закохана, бо я обожнюю весну, обожнюю цибулькові, обожнюю цю першу красу. І ось так ходиш, ходиш, бачиш щось цікаве, погляд переводиш, захоплюєшся і уявляєш. Ну так, потихеньку і підійшли до виходу. Я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня й ночі. Хто вперше на каналі і сподобалося, підписуйтеся. Кому не сподобалося, ставте дизлайки. А я вам кажу до зустрічі!